Якщо брати до уваги зовнішню політику, скажіть, чи маємо ми союзників, на яких можна розраховувати у боротьбі з агресором, або принаймні розраховувати на їхню допомогу у становленні держави, в проведенні реформ?
Безумовно, маємо. Ми маємо сьогодні велику кількість е, країн, які е, сьогодні розвиваються за зовсім іншими принципами і цінностями, чим агресор, чим ті люди, які є практично білими мавпами і незрозумілими цінностями. Ми маємо наших друзів-американців, ми маємо друзів-європейців. Так, вони також дивляться на нас і також хочуть, щоб ми не тільки говорили, а й робили певні правильні кроки. Але всі сьогодні усвідомлюють, що агресор, він не тільки небезпечний є для України, яку він окупував і анексував частину її території, він є в тому числі небезпечний для всього цивілізованого світу, і для європейців, і для всіх інших, тому що неможливо у двадцять першому сторіччі давати можливість комусь сходити з розуму і творити таке свавілля і, і взагалі такі жахи, які сьогодні творить Путін, які сьогодні творить Росія. Тому ми маємо союзників. Союзники е, хочуть також, щоб ми швидко змінювалися зсередини. Всі чудово розуміють, що це дуже такий е, непевний час, коли е, країна переживає найтяжчі, е, найтяжчий період і е, економічного занепаду, і е, військових, е, військових різних наслідків, тому що велика кількість коштів іде на оборону і вона не спрямовується на розвиток країни. Але е, дивіться, всі країни, без виключення, які пройшли таку страшну війну, які пройшли таку страшну кризу, вони всі мали підтримку всього цивілізованого світу. Потужну фінансову підтримку, мали план дій і дуже швидко відновлювалися. Але для цього повинен бути уряд, який, до якого є довіра, до якого є довіра інституцій фінансових, до якого є довіра донорів, ті, які будуть сформовані і ті, які надавають, надаватимуть і зараз вони починають надавати допомогу Україні. І саме для цього потрібний той уряд з тими чеснотами, про які я говорив з самого початку. Тому що е, ніхто не хоче давати кошти країні чи людям, які ці кошти, по, як це було раніше, розкрадають і просто, е, розумієте, демотивують це робити. Демотивують е, підтримувати, демотивують якби, робити те, що сьогодні нам хочуть зробити. два мільярди доларів – це сума коштів, яку ми не використали в минулому році. Ми мали можливість зустрічатися з донорами, з нашими мерами, які були обрані на минулих місцевих виборах політичної партії «ВОЛЯ». Ми хотіли і хочемо, щоб наші всі громади мали доступ до тих ресурсів, які сьогодні нам надають всі європейські країни. Практично кожний уряд надає то п'ять, то десять, то двадцять, то, то сто мільйонів євро або доларів для того, щоб надати підтримку Україні. І ми були шоковані тим, що, виявляється, в минулому році Україна не використала близько двох мільярдів доларів такої допомоги.
Як правило, це здебільшого незворотня допомога. Чому не використали? Тому що в уряді до цього часу тягнуть одіяло один одного на себе, яке міністерство це буде курувати, хто це буде розподіляти. Мабуть, хочуть отримувати якісь відкати, якісь хабарі за те, щоб ці кошти якимось чином спрямовувались. І коли ми задаємо запитання урядовцям, слухайте, чому ми не маємо єдиного веб-сайту, де ми могли би зайти наші голови міста нашого, чи голови сіл, чи наші депутати, чи активні люди, і зрозуміти, що ми можемо мати доступ до цих коштів при виконанні таких-таких проєктів, при виконанні таких-таких умов, щоб це було прозоро і зрозуміло. Ніхто не може дати відповідь на це питання. Але наші партнери, про яких ви питаєте, говорять просту річ. Як ви хочете відбудовувати країну, якщо ми вам даємо гроші, ви їх не берете? Це означає, що ми не можемо вам давати далі і не будемо давати далі. Ми вам даємо, щоб ви їх використали, щоб ви продемонстрували, що це є прозоро, що це на благо громад, що це на благо розвитку демократії, це, на, це скріплює країну, це країну зміцнює. Це перше. Друге, я вважаю, що політика, яка сьогодні є, вона є нищівною для України, політика урядова. В тому числі вона створює величезний, величезний просто небезпечну соціальну напругу всередині країни. І ця політика повинна змінитися. Це політика, яка сьогодні, це політика пограбунку і політика оббирання українців, які і так сьогодні витратили величезну кількість своїх власних коштів для того, щоб захищати державу. Подивіться, немає жодної сім'ї, яка би не дала якусь кількість грошей для того, щоб підтримати нашу армію. Немає жодної такої сім'ї практично. Ми, ми нашу армію е, тримали на плечах, на руках, і це є заслуга всієї України, всіх наших громадян. Зараз в таку скруту, коли ми маємо девальвацію, в три рази курс долара впав, знецінилась гривня, коли ми втратили робочі місця, коли ми не маємо підприємств, які раніше працювали, навпаки важливо, щоб вся політика була спрямована на створення таких робочих місць, щоб вся політика була створена на те, щоб показати відкрито, що ми є чесні, ми можемо ті гроші, які нам дають, використати на створення інфраструктурних різних проєктів, доріг, мостів, шкіл, інфраструктури в середині країни, створюючи робочі місця для молодих людей, для молодих в першу чергу, які не мають де себе подіти, які отримують хорошу освіту, які вимушені їхати кудись за кордон тільки для того, щоб прогодувати свою родину. Оце є основа незалежності. Коли ми можемо показати нашим партнерам, що ми е, чесно, відкрито можемо працювати. Не так, як ці попередники, які крали, які грабували.